Так, тухне чек. Заводиться беззвучно, тобто звуку стартера ми не чуємо. Дуже приємно працює мотор. За що я люблю цю модель, це те, що дуже тихесенько працює. Так, ну, двигун 4 такти, але набирає дуже гарно. По максималці теж все добре. Тобто за 60. Такий дуже приємний в ходу. Гарно виглядає. Перевіримо кікстартер. Хоч це інжекторна техніка, акумулятор обов'язково тут повинен бути встановлений, але бувають моменти, коли він підсідає, потрібно завести. Це вже робиться через кікстартер. Ну, приємна робота. Рівно тримає оберти, по двигуну без зауважень. Ближній, дальній працює. Повороти є. Габарит стоп, сигнал. Так, по дзеркалам, дзеркала оригінальні, також по хондовській присутній ручник. Диски вже такого дизайну схожі на легкосплавні, але це звичайні металеві. Є наклеєчка Goodrider. Ну, по пластику є ось такі тут потертості, тобто такі якісь моменти присутні, але техніка не нова. Це потрібно розуміти. Доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно 1500. Техніка вся розмитнена, кому потрібно поставити на облік, є така можливість. В наявності є також інші моделі від орієнтовно $500. <clears throat> Кому сподобалось відео, ставте лайки. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео. Дзвоніть. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.